Доброго дня, з вами адвокатське бюро Керимов та партнери, адвокат Керимов Алік Замірович та я, його помічник Гончарова Валерія. І сьогодні ми більш детально обговоримо законопроект, вже прийнятий Верховною Радою у другому читанні, номер сто три тринадцять, стосовно визначення ступеня придатності до військової служби. Тобто, якщо до цього в нас було три ступеня придатності: непридатні до військової служби, обмежено придатні та придатні до військової служби, то наразі обмежено придатних прибирають і в нас буде визначення особа або придатна, або непридатна до військової служби.
Так, дійсно, є у нас законопроект цей прийнятий, номер його сто три тринадцять. Посилання ми залишимо під відеороликом про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Це так, як називається цей законопроект. В цю, чи, що пропонується цим законопроектом, ну, законом, тобто вже на сьогоднішній день, який прийнятий, що обмежено придатних вже в нас не буде. Тобто або буде непридатні, або придатні. Яким чином на сьогоднішній день, ну, виникає питання, яким,
Так, що взагалі діяти особам, які наразі визнані там обмежено придатними, да, до військової служби?
ну, в статусі знаходяться, так. За цим законопроектом та прийнятим законом вже надано строки встановлені, це де протягом дев'яти місяців після набуття чинності законопроектом номер сто три тринадцять пройти повторний медичний огляд. Тобто на сьогоднішній день він тільки прийнятий Верховною Радою, він піде на підпис президенту, і коли президент підпише його, набере він чинності протягом, ну, буде в цьому законопроекті дата визначена, коли він буде набирати чинності.
Угу.
Коли він набирає чинності, тобто дається обмежено придатним, які на сьогоднішній день мають статус, протягом дев'яти місяців пройти повторний медичний огляд.
А як ви вважаєте, як взагалі буде встановлюватися цей ступінь придатності? Тобто, якщо наразі в нас є наказ чотириста два Міністерства оборони України там про В Л К У З С У, там же все про обмежено придатних.
Так.
Тобто там включені як непридатні, обмежено придатні і придатні до військової служби. Тобто треба повністю як переписувати цей наказ, чи вносити до нього правки.
Ну, звісно, так, звісно, ну, на мою думку, що на сьогоднішній день є у нас наказ номер чотириста два від чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі восьмого року. Це положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, на підставі якого всі військовослужбовці, всі військовозобов'язані проходять там В Л К, І в залежності від категорії захворювань, які вони мають, є певні групи, відповідно до яких зазначають або там непридатний, або обмежено придатний, або обмежено придатний, або придатний. І встановлюються ці статуси, надаються від, на розсуд лікаря, як ми знаємо, якщо обмежено придатна і придатна, дев'яносто відсотків стають у нас придатними.
Придатними. Так.
Зараз, я вважаю, ну, я так розумію, будуть вноситись певні правки в це положення, і е, там, де було обмежено придатні, ну, на, мабуть, їх приберуть і залишать хво-, ступінь хвороб, які є безпосередньо непридатними, а інших всіх залишать придатними. Ну, без внесення змін в це положення працювати, ну, так, ну, на мою думку, так.
Ну, просто цей закон не буде працювати, так. Угу.
Подивимося, які далі будуть правки. Або штучно роблять, ну, як у нас ми стискаємося на практиці, якісь приймаються закони для того, щоб були підстави там для відмови непридатним особам писати в висновках В Л К, що особа придатна, щоб зробити колізію, щоб людина судилася і не отримувала від...
А це ж все час.
Так, це все час.
Суди – це час.
Так, у нас будуть розглядатися, будуть знову куча скарг на це В Л К подаватися, оскаржувати, і яким чином цей закон, ну, як, як він в подальшому вплине на наказ чотириста два, ну, побачимо. На сьогоднішній день ми доводимо до, до наших підписників, так як ми з військовими справами займаємося, що є дійсно підписаний, ставимо до відома цей закон, чи він чекає на підпис президента. Побачимо, що буде далі в нас. Для того, щоб в подальшому мати інформацію стосовно даного закону або наказу внесення змін, підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш ютуб канал, ставте свої лайки. Будемо інформувати про всі наступні зміни, які будуть стосовно даної категорії справ. Дякую вам за увагу.